Ось цей доволі жорсткий. Ніби лягла на дошку, але кажуть, що для спини це дуже добре.
Цей матрац пружинний, жорсткий, тому що в складі має кокосову койру з обох сторін. Також йде пружина IQ Spring в формі пісочного годинника, яка підлаштовується під кожну людину індивідуально. І по периметру матрацу є єврокаркас, який підтримує кути матрацу. Можете спробувати для себе більш м'який варіант.
Ну і справді м'якенький. А якщо буде на цьому матраці спати дві людини, чи не утворяться під нами ями?
Ні, тому що матрац витримує на одне спальне місце 160 кг.
Ану, розкажіть мені більше за ось цей матрац.
Це буде альтернатива попередніх матраців. Тут йдуть інноваційні піни Memory, які анатомічно підлаштовуються під кожну людину, також мають ортопедичні властивості та анатомічні.
Угу. Одне скажу точно, поки не ляжеш і не присядеш, сам не зрозумієш, який тобі матрас потрібно, а тут можна лежати скільки захочеш.
Отже, приходь сам та протестуй, адже твоя спина подякує лише тобі.